Продовжуємо нагородження призерів та переможців відбіркового туру чемпіонату України з перукарського мистецтва, ногтєвої естетики, моделювання брів та макіяжу «Перша столиця». Жіночі номінації. Перша номінація «Весільна зачіска гала вечір». Категорія майстри. Третє місце Чернявська Вікторія. Друге місце Островська Лілія. І перше місце Требушкова Катерина. Категорія профі. Третє місце Косяк Ірина. Друге місце Козак Олена. І перше місце Козина Оксана. Номінація «Весільна зачіска», другий вид роботи. Прическа нареченої. Майстри. Третє місце Чернявська Вікторія. Друге місце Островська Лілія. Перше місце Требушкова Катерина. Категорія профі. Третє місце Косяк Ірина. Друге місце Козак Олена. І перше місце Козина Оксана. Нагадую, що всі переможці отримують подарунки від компанії «Юнік», а також медалі та кубки. Номінація «Весільна комерційна зачіска». Студенти, пробачте. Третє місце Вовк Богдана. Друге місце Фідосеєнко Вікторія. Перше місце Пирожик Олена. Юніори. Друге місце Бучицька Наталія. Перше місце Огирук Світлана. Майстри. Друге місце Чернявська Вікторія. Перше місце Островська Лілія. Профі. Друге місце Косяк Ірина. Перше місце Марчук Ольга. Номінація «Жіноча комерційна стрижка на довгому волоссі». Студенти. Третє місце Дикун Вікторія. Друге місце Гончарук Анастасія. Третє місце Воробій Марія. Майстри. Третє місце Ілліна Христина. Друге місце Бойка Олена. Перше місце Островська Лілія. Профі. Друге місце Косяк Ірина. Перше місце Кардаш Оксана. Номінація «Український етностиль. Зачіска для хайр-шоу».
Третє місце Зарянова Ксенія. Друге місце Островська Лілія. Перше місце Чернявська Вікторія. В цій номінації є категорія профі. Третє місце Косяк Ірина. Друге місце Козина Оксана. І перше місце Шинкарук Юлія. Номінація «Креативне фарбування». Без розподілу. Це третє місце Островська Лілія, друге місце Ільїна Христина і перше місце Клименко Дар'я. В цій номінації є категорія профі. Перше місце Марчук Ольга. Номінація «Стильний хвіст». Юніори. Перше місце Бучицька Наталія. Студенти. Перше місце Сировацька Світлана. Майстри. Третє місце Островська Лілія. Друге місце Чернявська Вікторія. І перше місце Ілліна Христина. Профі. Друге місце Косяк Ірина. І перше місце Різниченко Вікторія. Номінація «Стильне фарбування». Студенти. Пробачте, пробачте. Так, студенти. Третє місце Хіміч Каріна. Два других місця Ореняк Людмила і Журавльова Анастасія. І перше місце Вовк Богдана. Юніори. Перше місце Бовкун Анастасія. Майстри. Друге місце Бойка Олена. Перше місце Ілліна Христина. Профі. Друге місце Одинет Мирослава. І перше місце Суркова Євгенія. Номінація «Жіночий модний образ Full Fashion Look». Друге місце Косяк Ірина. Перше місце Островська Лілія. Номінація «Сучасна салонна зачіска. Світське життя». Студенти. Тут також третє місце, два студента. Перше Ніколаєва Олександра і друге Дікун Вікторія. Друге місце Підгайна Соломія. Перше місце Кузьменко Дар'я. Майстри. Друге місце Островська Лілія. Перше місце Чернявська Вікторія. Профі. Друге місце Коба Наталія. Перше місце Косяк Ірина.
Номінація «Комерційна жіноча салонна стрижка». Студенти. Третє місце Коломієць Вероніка, друге місце Герасимов Дмитро, перше місце Янішевська Анастасія. Майстри. Третє місце Бойка Олена, друге місце Островська Лілія і перше місце Кулик Олександра. Профі. Перше місце Козина Оксана. Номінація «Жіноча зачіска на довгому волоссі. Два вида робіт». Перший вид. Перше місце Ільїна Христина. Второй вид. Перше місце Ільїна Христина. Нагадую вам, що всі переможці і призери отримують подарунки від компанії «Юнік», українська нова інноваційна косметика, а також медалі і кубки. В цих номінаціях перукарських дуже багато учасників претендують на почесне звання Гран-прі, а також суперприз від компанії «Юнік». Виграє тільки один, але я хочу назвати тих людей, як на Оскарі, які претендували на це звання. І так, в мужських номінаціях претендували Бобіна, Йосик, Жаловська і Есіна. В цій боротьбі перемогла Віталіна Бобіна, яка отримує гран-прі і суперприз від компанії «Юнік». Найкращою командою в чоловічих номінаціях признана команда Київського професійного коледжа мистецтва технологій сервісу. Жіночі номінації. Тут вообще таке рубілово. Ви що? Вибори в Україні – це детский лепет. І так, претенденти на гран-прі в жіночих номінаціях і на суперкубок від компанії «Юнік». Це Косяк Ірина, Островська Лілія, Козина Оксана, Чернявська Вікторія, Ілліна Христина, Одинет Мирослава і Козак Олена. Ці люди претендували на звання Гран-прі і виступали більш ніж в чотирьох номінаціях. Але перемогла тільки одна дівчина, яка виступила, зараз даже перерахую, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, в 10 номінаціях вона здобула призові місця. І це гран-прі і суперприз від компанії «Юнік» отримує Островська Лілія. Вітаю вас, ви молодець.
Найкращу команду в жіночих номінаціях і приз від компанії «Юнік» отримує Вище училище быта Харків. Вітаю вас всіх! Хочу вам побажати миру, перемоги, здоров'я, позитиву, багато роботи, всього-всього. Я вас кохаю, ваш Ніколай. Чекаю вас в наступному році. До побачення!